Товариство телерадіокомпанія К Т М пропонує роботу молодим та активним людям з міста та району для роботи в сфері зв'язку та обслуговування клієнтів. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, навчання та підтримку на старті, можливість кар'єрного росту, можливість розгляду надання житла для працівників із району або інших населених пунктів, стабільну виплату заробітної плати. Вимоги: бажання працювати та розвиватись, відповідальність, комунікабельність, базові навички роботи з технікою або готовність навчитися. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять чотири дев'яносто вісім нуль один. Звільнені з полону можуть отримати пільгове санаторно-курортне лікування. Громадяни, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії Р Ф проти України, згідно із законодавством мають право на пільгове санаторно-курортне лікування. Постраждалі можуть пройти лікування протягом вісімнадцяти календарних днів або отримати компенсацію вартості самостійного лікування. Це необхідно зробити не пізніше, ніж через дванадцять місяців із дати встановлення факту звільнення. Звільнений з полону має право на одну супроводжуючу людину на лікування. Для забезпечення пільговим санаторно-курортним лікуванням або для виплати компенсації потрібно подати заяву та пакет документів. За інформацією звертайтесь до управління соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, сто дев'ять, кабінет номер вісім, телефон нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят чотири вісімдесят сім нуль сім, повідомляє прес-служба міської ради. Нагородження військових ветеранів відбулося у міській раді одинадцятого листопада. Почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» отримав Євгеній Якименко. Відзнакою міністра оборони України за поранення нагороджені Олександр Вагерич, Микола Пушкарьов, Віталій Тімофєєв, Павло Шевченко. У міській раді одинадцятого листопада відбулося вручення державних нагород родинам військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Орденом «За мужність» другого ступеня посмертно, згідно з указом президента України, нагороджений Сергій Зуєв.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно, відповідно до указу президента України, нагороджені Вадим Бондаренко, Сергій Вальков, Василь Карпів, Валерій Котов, Вадим Нешта, Олександр Посипай, Володимир Рудковський, Олександр Сапожник, Олександр Сафроненко, Дмитро Чаус. Низько вклоняємося родинам наших героїв і завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав життя за свободу України, зазначено на сторінці міської ради. Спортсмени П С К «Захист» вирушили до Львова, де приєднаються до складу національної збірної команди України з військово-спортивних багатоборств. Далі команда прямує до міста Вроцлав, Польща, щоб представити Україну на чемпіонаті світу. П С К «Захист» на своїй сторінці бажає хлопцям щасливої дороги, впевненості, сили духу та лише яскравих перемог. Ви – наша гордість. тринадцятого листопада кафе «За З С У», де безкоштовно годують наших військових, виповнилося два роки. За цей час через це кафе пройшли тисячі воїнів і близько ста тисяч захисників та захисниць отримали тут гарячий обід, теплий чай, каву та частинку домашнього затишку і турботи. Волонтерка Тетяна Шкіль на своїй сторінці подякувала всім, хто щодня готує, тим, хто приносить продукти, придає смаколики, хто не залишається осторонь. Це справжній приклад того, як сила добра творить великі справи. Є багато людей, які роблять свою справу без шуму і метушні. Координаційний центр волонтерів Олександрії дякує постійним друзям, які підтримують захисників, працівницям Олександрія Ліфт за пиріжки, господиням із Чечеліївки за сухі супи, родині Веселінових за дві тисячі гривень, колективу дошкільного закладу номер двадцять п'ять, який щомісяця збирає і передає кошти. Цього разу це три тисячі шістсот гривень. Кожна гривня важлива. Картка для донатів вказана на сторінці Координаційного центру волонтерів.